Вітаємо наших шановних телеглядачів. В ефірі програма «Влада і громада». Як завжди о цій порі в студії народний депутат України, і я рада вам представити нашого земляка Миколу Володимировича Томенка. Микола Володимировичу, вітаємо вас в нашій студії і дякуємо, що ви завітали до нас. До речі, от за час буремних подій в історії України ви перший народний депутат, який відвідали Черкащину і відвідали нашу студію для того, щоб відповісти на, на мої питання і на питання потенційних слухачів і глядачів нашого телеканалу. Микола Володимировичу, що відбувається в Україні? Як би ви от коротко характеризували цю ситуацію і в чому є перспектива, і в чому є оптимізм, особисто ваш в першу чергу?
Ну, так сталося, що безліч проблем, які були, не вирішувалися, напевно, протягом там, десятків років, от вони сконцентрувалися сьогодні в одному вузлі, і ті проблеми і геополітичного вибору України, і проблеми економічних реформ, і проблеми тотальної корупції, і проблеми визначеності, хто ми і куди ми рухаємося, вони в одному місці. І е, проблема в тому, що, звичайно, не можна все і негайно вирішити, але, е, очевидно, треба і новій владі дуже чітко пояснювати, що вона робить, як вона робить, і як ми будемо виходити з ситуації. Ну, от ми сьогодні фактично в парламенті такий майданчик створили для дискусії, бо це єдиний легітимний інститут влади, який зберігся е, з домайданного періоду, оскільки Янукович в Ростові, урядовці, губернатори повтікали, значить, і йде тільки, так мовити, сьогодні вибудовані системи координат через позачергові вибори, я думаю, до цього ми повернемося, і черкаські, і загальноукраїнські. Тому для нас сьогодні важливо, перше, щоб люди розуміли, що відбувається, по-друге, щоб була серйозна дискусія, як нам рухатися далі. І є і добрі новини, є і погані новини, які треба вправляти. Ну, почнемо з добрих. Я думаю, що дуже важливо, що ми нарешті в частині європейської інтеграції зробили серйозний крок, підписана політична частина угоди.
Угода.
Чому економічно не підписана? Тому що і з одного боку і ми маємо проблеми відносно з Європейським Союзом, тому що нам треба домовитися, особливо, наприклад, якщо взяти Черкащину сільськогосподарську, нам треба домовитися, як перехідний період ми діємо, щоб наші товари були конкурентними, щоб ми не просто увійшли в Європейський Союз і потім купували європейські товари. Очевидно, нам треба для своїх товарів вибити перехідні періоди і, значить, отримати вільний вихід на ринок Європи, але щоб ми змогли бути конкурентними за кілька років підготувалися. Нам
Певна річ, ця ситуація потребує часу в першу чергу.
Звичайно, це часу. І, звичайно, європейці зацікавлені в тому, щоб остаточний варіант угоди підписував вже е, легітимний президент, який був обраний.
Це зрозуміло.
Тому е, ми, ми дали зрозуміти, що не буде у нас сумнівів по європейському вибору, а Європейський Союз дав зрозуміти, що однозначно він буде працювати з Україною і її захищати. Є не дуже добрі новини, пов'язані з тим, що Військова окупація Криму Росією – це річ, яка не завершена. І крім того, що, очевидно, ми будемо в довший період дебатувати, шукати міжнародні шляхи розв'язання статусу Криму, це не одного дня питання. Не знято питання, чи зупиниться Путін на кордоні материкової і континентальної України. І тому для нас зараз важливо сьогодні надзвичайно чіткі і зрозумілі кроки зробити, щоб захистити територію України, захистити життя людей. Тобто, з одного боку, захистити життя громадян України і кримських татар, які фактично ледь не попадають під етнічні тиски в Криму. Кожну людину мусимо захистити. І більша проблема сьогодні пов'язана з кордоном. Це Херсонська область, інші наші області. І тут я займаю, ну, як я кажу, що я нову владу не критикую, пообіцяв сто днів не критикувати, але конструктивно, значить, конструктивно вказую, да, на ті помилки.
Можна.
Для мене абсолютно очевидно. Я спілкувався з найвизначнішими нашими генералами, людьми, які добре знають Збройні сили, і вони говорять, що стосовно, наприклад, міністра оборони, що він патріот, сумнівів немає. Але, на жаль, Міністерство оборони допустило, особливо в перші дні, низку серйозних, серйозних помилок.
Стратегі... Стратегічні помилки.
І я за те, щоб кадрово сьогодні все-таки посилити Міністерство оборони, починаючи з міністра оборони. Є дуже багато запитань по оперативності Служби безпеки. Значить, так само треба посилювати, активніше працювати, тому що ми всі провокатори, насправді, на Сході і на Півдні, це ж не громадяни України. Це або працівники Еф Ес Бе, які були заслані сюди, або, скажімо, люди, які приїхали з неонацистських організацій, які не бояться фашистський одяг одягти, і вони кажуть, що русські, значить, понад усе. Да? І ці люди, які палили прапори українські, які били людей, які стріляли і так далі, ну хіба Ес Бе У не могло виявити їх превентивно, показати? І, до речі, проблема, що і на Сході ж пропаганда лякає і там українською мовою, там і якимось утиском російською мовою. Якщо нам показати сьогодні, що це і не бандеровці, і не мешканці України Сходу, а це взагалі громадяни Росії, які були підготовлені на ці провокації. Якщо показати людям, роз'яснити, ми б застабілізували, на мою думку, ситуацію на Сході і на Півдні.
Угу.
Тому питань достатньо багато, треба оперативно, оперативно їх вирішувати. І, звичайно, напевно, друга група питань, яка перед парламентом стоїть, це, це питання соціально-економічної ситуації. Ми так за військовими діями, політикою, геополітикою забули. Ситуація така, що країна ж, ну, все розкрадено. Економічна ситуація, ну, і від малого, починаючи, умовно кажучи, от я говорив з керівником вашої телекомпанії, починаючи від фінансового стану там такої організації, як Черкаська обласна телекомпанія, закінчуючи пенсійним фондом і всім решта.
Розбалансована економіка.
Грошей же немає ніде. Тому ми е, мусимо піти на непопулярні кроки, але дуже чітко пояснити людям. Тобто ми мусимо скоротити значну кількість видатків, е, я таких, умовно кажучи, видатків розкоші. Пам'ятаєте, я вам в студії, напевно, поодинокий говорив, що не, на, не треба нам шоу, не треба нам зимових олімпіад, значить, не треба нам феєрверків, не треба нам бюджету будувати, е, при всій повазі бюджету церкви чи пам'ятники, значить, хай громади це будують. Значить, тобто максимально, треба нам максимально, е, ви знаєте, що і мій закон врахований, коли приймалося про скорочення пільг народних депутатів, але крім депутатів, ще чиновників ціла хмара, значить, від міліції до всього. Тобто мусимо е, негайно да, да, і, і вирішувати те, що двадцять років говорили, е, а не вирішували.
З розумінням поставитися до цього, а не вирішувати.
Тому в бюджетних питаннях ми повинні діяти в такий спосіб. Але це не означає, і тут так само у нас предмет критики, і критикуємо ми і Мінфін, і Мінекономіки, що не за рахунок людей. Вже Янукович його команда за рахунок людей вирішувала. То що мається на увазі, коли йдеться там от ідеї обкладання податків депозитів, чи там якісь додаткові податки для людей, чи малого середнього бізнесу, як, друзі, значить, не повторюйте помилок Януковича. Починаємо із офшорних зон, з мільярдерів, з мільйонерів, а не з середнього і малого бізнесу.
З пересічних громадян, так.
Да. Тому от я нещодавно виступав, і я вважаю, що європейський досвід, який мав місце, значить, нам треба використати про спеціальний податок для багатих людей, або назвемо це фонд захисту України, тому що Збройні сили сьогодні потребують серйозної підтримки. Люди, які переселяються, їх треба десь селити, біженців з Криму. Тому умовно беремо, значить, мільйонери, там доларів починаємо, там мільярдери, значить, далі подивимося, яка ситуація, от раз в рік вони спеціальний податок платять. Таким чином ми наповнюємо, раз в рік не помруть, поділяться з народом те, що вони заробили. Все повертаємо, що в офшорних компаніях знаходиться по фінансуванню. Тобто є достатньо багато фінансових можливостей, як заробити і підтримати країну. Бо, не дай Бог, значить, знову піде це все з платників єдиного податку, або, скажімо, з людей, які, ну, от зараз там, от і на пенсії, і, і на, ви пенсію отримуєте зарплату. І я завжди кажу, ну це ж люди не від хорошого життя, а пішли на роботу, тому що пенсія мала.
Ідуть працювати, так.
Тому, може, не з них треба починати, а починати з, на сьогоднішній день у нас енна кількість категорій чиновників, які до сих пір мають, от депутатам ми зараз відмінили пільгову пенсію, але ще шість категорій вже мають цю пільгову пенсію. І чиновники ем ве ес, і прокуратури, і там дипломати, і так далі. Давайте подивимося все-таки із таких категорій. Тому я думаю, що наступний тиждень – це тиждень і з одного боку, да, пленарний тиждень, да, з одного боку тиждень, який стосуватиметься е, захисту України, е, дій Збройних сил, е, скажімо, міжнародних переговорів, як вирішувати питання захисту української території від військової агресії Росії, і тиждень, який буде стосуватися соціально-економічної ситуації через зміни до бюджету.
Це пленарний тиждень, так? Угу.
Микола Володимирович, от хотілося задати вам питання як голові комітету. Як ви розцінюєте роботу засобів масової інформації в цей складний період? Так, безумовно, в певний час інформаційну кампанію, інформаційну війну ми програли. Але мені здається, що ті події, які відбулися в країні, все-таки змінили, зміцнили і свободу слова, і демократію. Чи вдасться нам втримати ці позиції? І взагалі хотілося б кілька ваших рекомендацій почути для журналістів, для засобів масової інформації.
Ну, перше, я вам скажу, що серйозні зміни, і я мушу, мушу похвалити, або якби з задоволенням, напевно, хочу сказати про керівників телерадіоорганізації, особливо комерційних, бо вони завжди в нас вибивалися. Ви знаєте, якщо ми обласні телерадіокомпанії чи перший національний, там про, про всю критику новин, бо ми розуміємо ціну новин першого національного, до речі, ми прекрасно розуміємо, що це не керівництво каналу вирішувало, а вирішувала адміністрація президента, яка розміщала програми там і так далі. Але таку просвітницьку, проукраїнську політику, ну, комерційні канали, на жаль, не займали. Це були серіали, де був портрет Путіна, де герб Росії, прапор Росії, і десь на підсвідомості вже закладалося цей елемент нашої меншовартості через якби російські речі. Де, вибачте, ну, там на Інтері чи на Першому національній були трансляції прямі з параду в Москві, де Путін приймав парад, а патріарх Кирил розповідав, що нам темним християнам робити. Таке враження, що ми тут, українці, не знаємо, значить, в яку нам церкву ходити і що робити. Тому зараз певний момент координації, по-перше, між комерційними каналами відбувається. Я сам був не на, неодноразово на цих засіданнях, і ми домовилися, що, по-перше, максимальна мінімізація провокаційних речей. У нас і з російського боку, та, на жаль, і з українського боку достатньо і політиків, і громадських діячів, які не менше шкоди роблять, чим Путін для антиукраїнських настроїв. Тому на ток-шоу, на, на різні формати все-таки старатися, щоб це, ну, якби політики, громадські діячі з позицією, люди, які розуміють, що ми фактично в стані війни знаходимося, і якісь провокативні речі є небезпечні речі. Тому, бо я колись сказав, що на сьогоднішній день подивіться російські канали, які, до речі, я в тому числі роблю все, щоб на перехідний період, коли йде війна, їх виключити з універсальної послуги, тому що, ну, коли вони не вважають нас нацією і державою і кажуть, що нас треба розстріляти і поставити на коліна, умовно кажучи, ми не можемо це транслювати. Але, на жаль, трошки спізнились ми з російськими каналами, це окрема історія. Так подивіться, як вони реагують. Як, значить, як я кажу завжди, що людина в Балаклаві чи в масці, значить, особистий друг Путіна. Мародер – особистий друг Путіна. Людина, яка створює конфліктну ситуацію, йде штурмувати якесь підприємство чи установу, я думаю, що вони мають таке відношення до Майдану, як я до антимайдану. Значить, є маса людей, я там три, три місяці пробув, і маса людей, які появилися, які ніколи там не були, значить, і не знають, що, за що там стояло на цьому Майдані. Тому ми мусимо, з одного боку, міліція, прокуратура, С Б активно працювати, щоб не допускати випадки там захоплень, мародерства, якихось неадекватних заяв, а медіа, ну, не повинні, якби, робити їх героями, да, тиражувати ці всі речі.
Тиражувати це все діло.
Тому Я думаю, це важлива штука. Хоча ясно, що ну, ми не змінимо ситуацію. На жаль, йдуть серіали, які пропагують і велику російську армію, значить, і визначних мінтів, і всього іншого. Не, не за день ми не змінимося. Але якщо загальну таку логіку тримати, повернення в український інформаційний простір, причому зараз кажу український не тільки в розумінні української мови, а по змісту, по, по, по цінностях, я думаю, у нас є шанс е, впевненіше почувати в інформаційних війнах, які неминуче будуть тривати.
Микола Володимирович, Верховна Рада, дійсно так, в найважчий період нашої історії Верховна Рада взяла на себе відповідальність за долю країни. Інше питання, наскільки правильно і наскільки, скажімо так, послідовно діяла Верховна Рада, але іншого органу, який би це зробив, в країні просто не було. Скажіть, будь ласка, от якщо охарактеризувати ситуацію, загальну ситуацію у Верховній зараз, Раді зараз, наскільки от ви відчуваєте, що депутати консолідовані на вирішення проблем України? Наскільки вам, скажімо так, допомагає чи заважає, можливо, от все-таки оцей поділ на політичні фракції, навіть всередині опозиції?
Ну, зараз ситуація виглядає таким чином, що по принципових питаннях ми знаходимо розуміння. У нас є проблеми, комуністи однозначно випадають, і я при всій моїй толерантності політичній, ви знаєте, що я схиляюся до того, що ми повинні знайти формулу, щоб все-таки комуністична партія, як фактично продовження російської політики, завершила існування в Україні. Це повинні бути законні методи, але на сьогоднішній день ви подивіться, що комуністи Криму підписалися за введення російських військ. Ну, якщо вони на стороні Росії, як вони можуть працювати в нас? Тобто, якщо філіал, вони як філіал будуть комуністичної партії там большевиків Росії, я це розумію.
Росії.
А не може українська партія виступати за, на стороні війни, у війні, да, про статус, значить, ну, вони, вони на стороні окупантів.
Тобто це мова йде про статус, правда?
І тому це є проблема. Вони не голосують. Тобто фактично їх немає. Вони роблять заяви. Симоненко десь чи втік він, чи їздив по Україні. Ми живим його не бачили вже, значить, після Майдану жодного разу. Тобто комуністи якби окремо. Є така радикальна частина партії регіонів, яка робить заяву, намагається спозиціонувати себе, хоча від Януковича вона відмовилася і сказала, що це злочинець, зрадник і так далі. Вони самі по собі. Всі решта депутатів в цілому в частині захисту територіальної цілісності національних інтересів України тримаються більш-менш кучі. Але є проблема, зрозуміла, проблема кадрова, проблема фінансова. І дуже багато депутатів намагаються за те, що вони за Україну, значить, щось отримати. От е, я ж, коли був в опозиції, а тепер е, в провладній коаліції, я голосую за національні інтереси України не тому, що якусь посаду. Я відмовився від всіх посад в уряді, я сказав, що мені не треба посади в уряді, я працюю в парламенті, прийдуть президентські вибори, потім розберемося. А, на жаль, багато наших нових союзників, які два дні назад були з Януковичем, значить, от вони вважають, що за те, що вони перейшли і тепер за Україну, їм треба посади або да, медаль, і ні, бажано гроші і посади.
Їм потрібна медаль.
От я без образ, значить, от згадаю наших, наш депутатський корпус, да? Значить, мене, я думаю, що, ну, якби правильно, значить, якщо ви були в партії регіонів, якщо ви голосували за всі рішення партії регіонів, якщо ви, значить, казали, що Тулуб уже обійшов Шевченка і Хмельницького за значення в Україні, да? Ну хоча б ви, ви вийшли з партії регіонів, да? От ви приїдьте, прийдіть на телебаченські друзі, вибачте, будь ласка, шановні черкащани, може би не було жертв на Майдані, якби, наприклад, ми там руки не піднімали за ці поліцейські закони, які знищували і бізнесмена, і простого громадянина, і п'яту машину, я перепрошую. Тобто, ну, це ж були е, я б путінсько-гітлерівські закони. І всі наші е, депутати від е, Яценка, Олійника, Зубика, Нечипоренка, Боба, всі ж голосували радісно. Значить, і тепер, коли ви вже з нами, то е, треба сказати, друзі, вибачте, от ми чотири роки, хтось чотири, бо хтось прийшов в парламент дванадцятого року, а хтось чотири роки. От служили ми цьому режиму, ну, напевно, тому що боялися. А зараз вже будемо служити українському народу. А то складається таке враження, що в деяких моментах, ну, вони більші опозиціонери до Януковича і Тулуба, чим Томенко. Хоча і гроші носили, і славили, значить, і гімни співали. Тому оцей момент мене непокоїть. І коли виникає критична ситуація, от, наприклад, прийняття якогось рішення, от, значить, ця категорія нових демократів, от вони забігали, забігали, типу, а нам вже ніякої посади нема, а що ми від цього отримаємо?
Угу. Угу.
Тобто, от не хочуть депутати працювати в інтересах громади і народу, і за це нічого не брати.
Це теж справа часу, можливо, Микола Володимирович.
Да. Е, ні, я думаю, що я тут підтримую з тієї точки зору, що це невиліковна хвороба, значить, і я є прихильник непопулярної серед депутатів ідеї. Я вважаю, що після президентської виборчої кампанії е, ми зобов'язані проводити дострокові парламентські вибори. Е, я думаю, мова йде про осінь цього року. І е, я є прихильником того, щоб ми пішли по, як у нас громадськість вимагає, це пропорційна система за відкритими списками. Значить, тобто ви політичну силу представляєте і себе представляєте. Е, чисто.
А громада вибирає з цього списку, кого вона хоче бачити в парламенті.
А громада вибирає, да, да. От така історія. Тому я думаю, що ми будемо шукати шляхи прийняття рішень, і я думаю, двісті двадцять шість завжди знайдемо. Але ну, це так само, от як я коли розповідав, чому треба мою, мою постанову Заращенко голосувати за переобрання дострокової Черкаської міської ради, бо, бо у нас же такі самі депутати в Верховній Раді, як в міській раді, які, значить, по кругу ходять, значить, от вони, да, спочатку вони в регіони, потім з регіонів вийшли, і так по кругу, значить, роками переходять.
З одної фракції в іншу. Знаєте, Микола Володимирович, просто соромно вже дивитися засідання Черкаської міської ради, тому ми вам вдячні насправді за цю постанову. Треба щось там теж ставити, якусь крапку.
Ну, моя позиція була така, що коли спочатку проголосували тільки дострокові міського голови, значить, мій підхід є такий, що міського голову брати, а що він буде робити з старою міською радою, яка не здатна, вже торгується за ту посаду секретаря міськради, вже, вже вся країна знає, як торгується, чи в барах, чи в ресторанах, чи під тином, десь і так далі. Тому я сподіваюся, що двадцять п'ятого травня ми перезавантажимо черкаську владу, я маю на увазі місто, і е, мера. Ми розуміємо, що це теж перехідні посади, тому що це ж не на п'ять років, це на період, коли будуть уже планові вибори. Так само, коли мене багато на Черкащині запитують стосовно мого ставлення призначень на обласні посади, моя позиція тут дуже чітка. Я за партійну і персональну відповідальність. Тобто, якщо, умовно кажучи, голова обласної адміністрації запропонувала партію «Удар», вона повинна сказати: друзі, ми беремо на себе відповідальність. Інші партії, наприклад, делегують вони якусь людину, «Свобода» делегує там, на першого заступника, умовно кажучи, ми делегуємо кращого чоловіка, який є в «Свободі», на першого заступника. «Батьківщина» делегує або не делегує. Тобто всі повинні розуміти, хто несе відповідальність. Тим більше, що сьогодні на цей перехідний період, коли все вбито і в Черкаській області в тому числі, що треба його піднімати, всі повинні розуміти, хто це, що там і так далі. Я єдине, що ви знаєте, що це не тому, що я проти «Удару» чи проти там ще когось. Я, і це Олександру Турчинову висловлював, Арсенію Яценюку свою позицію. Я все життя був проти квотності. Я не розумію, що таке партійні квоти. Я розумію, професійна людина, послідовна людина, принципова людина, квоти не розумію.
Патріотично.
Да, патріотична людина. І тому, ну, є момент такий. Можливо, дійсно, десь там <clears throat> команда Ющенка і Черевка, вона десь якби підпільно воювала з злочинною владою. Я, правда, не бачив чотири роки в Черкащині, значить, бо хтось жартує, що, значить, хтось воював, а хтось м'ясо продавав чи, значить, чимось торгував, а тепер виглядає таким чином, що за квота їм допомогла повернутися до влади. Я єдине заспокоюю цих критиків, які критично ставляться до цього, що мова йде про період до президентської виборчої кампанії, тому що абсолютно очевидно, що прихід нового президента буде означати, що вже нова стратегія розвитку країни і новий кадровий склад. Тому я, як людина, яка на Черкащині народилася, займаю таку позицію. Я думаю, що вона конструктивна. Що я чітко кажу, хто делегував на посади цих людей Черкаської області. Якщо вони роблять добру справу для Черкаської області, я їх союзник, буду допомагати день і вночі. Якщо погано роблять, або продають посади, або, значить, десь в якихось корупційних схемах задіяні, я перший, який буду критикувати. Така сама ситуація і по меру Черкас. Значить, оберу черкащани мера, значить, якщо він працює для Черкас, я допомагаю. Проти черкащан я критикую.
Якщо проти черкащан, будете допомагати йому працювати на черкащан, Микола Володимирович. На жаль, час вичерпаний, який нам держава відводить для розмови.
Да.
Я б хотіла ще з вами поговорити про відзначення перепоховання, річниці перепоховання Тараса Григоровича Шевченка, але сподіваюся, це буде темою окремої нашої розмови. Спасибі, що дивилися і слухали нас. Нагадую, що нашим співрозмовником у програмі «Влада і громада» сьогодні був наш земляк, народний депутат України Микола Томенко.